Марина Поплавська – відома українська акторка, зокрема гумористичного проєкту «Дизель шоу». Артистка загинула у ДТП в автокатастрофі на Житомирській трасі, коли поверталась з колегами до Києва з гастролей. Їй було 48 років. Майбутня акторка народилась у 1970 році у Новоград-Волинському, що на Житомирщині. Навчалась на факультеті української філології у Житомирському університеті імені Івана Франка. Поплавська грала у команді «Дівчата з Житомира», але там не мала значного успіху. Тривалий час виконувала різні ролі в КВК, а також співала. Працювала вчителькою української мови протягом 20 років. Нерідко Марина відмовлялась від пропозицій на телебаченні, щоб дотримуватися графіку у школі. Життя Поплавської кардинально змінило дизель-шоу на каналі ICTV, яке стало популярним в Україні. Там Марина зазвичай виконувала ролі сильних жінок. Особливо емоційно публіка реагувала на її тандем з Євгеном Сморигіним. Також жінка співала про різні життєві ситуації з Вікторією Булітко. У 2017 році Поплавська звільнилась зі школи, бо вже не могла поєднувати вчительську роботу з телевізійною. Тоді вона повністю сконцентрувалась на дизель-шоу. Загалом вона з'являлася у різних телевізійних серіалах і проєктах «Чотири кохання», «Дні надії», «Як гартувався стайл». Поплавська була незаміжня, дітей у неї також не було. Артистка загинула в автокатастрофі біля села Мила, що на Київщині. Трагедія сталася на Житомирській трасі. А автобус з акторами заїхав у вантажівку. Від отриманих травм Поплавська померла на місці. З артисткою прощались у будівлі театру імені Кочерги у Житомирі. На похороні були рідні, близькі, друзі, колеги, а також прихильники акторки. Люди несли квіти і не стримували сліз, відспівали артистку у кафедральному соборі Святої Софії. Марину Поплавську поховали на Корбутівському кладовищі на центральній алеї у Житомирі. Їй встановили великий гранітний пам'ятник, який складається з трьох частин. На одній зображені акторські маски, які нагадують про її діяльність, а на іншій – хрест. Також внизу написана інформація про акторку, а посередині гранітної основи можна побачити портрет Поплавської, на якому вона усміхається. На постаменті також розташована книга, що символізує професію Поплавської, адже вона була вчителькою. Окрім цього, там є підсвічники, живі квіти і невеликі арки. А вам подобалася ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях. А також не забувайте підписуватись на наш канал.